Ботанічний сад Кривого Рогу. Міст, який так і не працює багато років. За мостом бузочок, куди ми збираємося піти. Адмінбудівля. Поряд з нею парнички з квітами. А ось і залишки тюльпанів та нарцисів. Залишки, тому що вони вже на сьогоднішній день відцвіли. Ми, правда, обійшли не весь парк, ботанічний сад, не весь. Тому я і не знаю, може, десь в іншому місці ще є тюльпанчики. Я бачила лише тут. Оце і все. Вся плантація, так сказати. Рослин дуже багато, я в них не дуже розбираюсь. Але все одно приємно побачити квітки, дерева, величезні дуби. У наш ботанічний сад був завжди доглянутий. Дуже багато різних дерев. Це сакура.
Зарослі бузку. Дуже багато кольорів, різні запахи, деякі дуже насичені запахи, аромати. І білі, і фіолетові, і які ти хочеш відтінки. Ми з подругою приїхали в парк у неділю. Це 27 квітня 2025 року. Ботанічний сад Кривого Рогу. Дуже вітряно. Сильний-сильний вітер, холодно було. Але дуже багато людей. Деякі з собачками гуляли, інші з дітками. У саду багато лавок, є де присісти, відпочити, з'їсти свого бутерброда. Мені їхати в цей парк дуже далеко. Тому, звичайно, я приїхала сюди не на одну годину, не на дві. І, звичайно ж, зголодніла. Тому бутерброд був не зайвий, та й водичка.
Дуже чисте ясне небо. Бузок такий різний. І букети різні, і великі, і маленькі. Як, наприклад, оцей ось величезний. І квітки на ньому дуже великі. А є з маленькими квіточками. Різні, різні. Тюльпани, як я вже сказала, майже відцвіли, їх було мало, а деревовидні піони іще не зацвіли. Так що ми насолоджувалися видом та ароматом бузку, інших рослин, які в цей час розквіли. Дуже свіже повітря. В зарослях бузку, звичайно ж, аромати бузку. Але ми були не тільки біля бузку, ми були і біля хвойних дерев, і там дуже-дуже пахло хвоєю. Все зазеленіло, все розквіло. Тут ось, наприклад, розарій разом з туями, з височенними. Рози, звичайно, ще рано їм цвісти, але коли вони квітнуть, то дуже гарно тут, дуже гарно. Вони різних кольорів, різних розмірів, і плетисті, і які ти хочеш. Дуже гарні. Ну і, звичайно, деякі з них і дуже пахнуть.
Клумби ухожені, ніде немає ні травиночки, доріжки, по яким приємно погулять. Погода була, як на мене, то дуже гарна. Я не знаю, що це за кущ, але він теж цвів, <laughs> тому я його і зняла. Собачки веселі. Якийсь не то кущ величезний, не то таке дерево, обліплене білим цвітом. Квітки великі, дуже гарно. Гірка. Ну і, звичайно ж, ми не могли пройти мимо здорового дубу. <laughs> Який він гарний зблизька, могутній, величезний.
Гарний холодок у літню спекотну погоду. А неподалік іще якесь дерево, яке, можливо, колись упало від поганої погоди. Не знаю причини, чому воно так лежить, але воно все одно живе і росте, і квітне. Ось так ми погуляли. А тепер додому.